Павутина – це унікальна багатоетапна спеціальна операція, яка вміщає в собі ряд надважливих компонентів. Перш за все, це логістика, тобто доставка в ворожий тил самих засобів, а це в нашому випадку 150 бойових дронів FPV, це доставка будиночків, які, відповідно, уже до аеродромів доставляють засоби. Окремо слід відмітити надважливий елемент – це агентурна складова, це робота наших співгромадян, наших негласних помічників. Це надважливо. І якщо ми дивимося взагалі на павутину в цілому, то це комплексна робота, агентурна і технічна, тобто це симбіоз. В даному випадку ми саме є свідками такої унікальної роботи. Ми придбали 5 відповідних автівок, зняли офіс, зняли відповідні складські приміщення. Це було, до речі, в одному кварталі з управлінням ФСБ в Челябінській області, тому ми там себе почували спокійно. Дрони, на перший погляд, виглядають як звичайні FPV, але це унікальні дрони. Вони спеціально розроблені для цієї операції. В них є декілька різновидів зв'язку. Кожен з цих будиночків – це повністю автономний так званий мисливський будиночок. І в ньому знаходились і батареї «Екофло», і сонячні батареї, і інші групи товарів. Це давало можливість безперервно підживлювати дрони, які вже мали знаходитися в своїх бойових порядках. На той випадок, що якщо наша реалізація могла відбутися в прохолодну пору року, а в тих часових поясах температура іноді сідає далеко нижче, ніж мінус 40, то дрон мав бути повністю заряджений. Але це в той же час давало додаткові труднощі для того, щоб завести ці будиночки до території Російської Федерації, оскільки всі ці групи товарів не можуть туди просто заїхати, оскільки Росія перебуває під санкціями. І це також було дуже складно це зробити. Я не буду торкатися всіх деталей, але повірте, ми пройшли там 7 кругів ада, щоб у нас це вийшло. Бойова частина кожного дрону, вона складалася з двох бойових частин по 800 грамів спеціальної суміші, яку ми розробляли саме для цієї операції. По суті, ця суміш і сам дрон, він кумулятивно-фугасний для того, щоб пропалювати сам корпус літака і спричиняти всередині вже фугасну вибухову дію і подальше запалення, і те, що ми вже з вами бачили, в подальшому стали свідками, як горіли безпосередньо вже ті нафтопродукти, які знаходилися в самих паливних баках самих літаків.